Віталій Бутелі Шахів грає проти М. Фрохліч. 19. Бразилія, рейтинг 958. 950, 800. Таку шпуньку розігрую тут, типу дракона пірце всіх цих типів. Так. А, б'ю і сюди. What the fuck? Ну, F5 тут він сюди прийде. Не дуже це приємно. Якщо чесно. Так, ну я б поміняв би коняку і слоняку. І пограв би проти цього слона. Питання як? Сюди просто піти не хочу. А ти ж на пішака напав, да? А ти тут тоді забереш. У нас такий ще хід є. Рада, ти туди прийшов. Прохідний пішак буде. Ну, добре. Буде, то буде. Може, він вдарить, і в нас також буде прохідний. Хочу блокувати проти цього слона пограти. Блокувати позицію. Там береш. Я встигаю тут взяти, цікаво. Чи він просто відійде кудись? Угу.
Ферзь F6 треба зіграти, потім так, якщо сюди, то ша. Ну, як взагалі мат плюс ставити тобі. Поки ти там щось якось десь. С4. Цікаво. Ну, погнали. Ще якесь є. Бук. Бук. Блін, тут він контролює це поле. Ай-яй-яй-яй-яй. І тут нема так простого мату. Ну, ми так зіграємо. Бук? Yes, yes. Може не встигнути, да. Не бук. Так. Угу. І ти, типу, кудись втікаєш, да? Ну, побачимо, як ти зараз кудись втечеш. Як це в тебе вийде. Десь ці можуть слони втратитись. Так, ти так підеш, да? Так, ти так підеш. Угу. Поз'їдаю тебе тут трошки. Ну, слона, як мінімум, заберу. Мінятись.
Ніхто мінятись не буде тут з тобою. З таким королем. Дякую. Міняти ферзів не можна. Можна. Але не треба. 75 на 81. Так. Ще є цікава штука. Добре. Не туди, да? Ну, я ж кінь c5 це нормально, да. Ну, я думав, що він може не бити якось зіграти, і що далі робити, не знаю. Там, я не знаю, якось віджене з класного поля, ну. Ні, ну тут кінь d3 буде. Тут, виявляється, нічого нормального у нього нема. Ну, треба міняти. Ну, так виявляється, не дуже добре. Нормально. Рівна якась позиція з рівними шансами. Ну, цікаво. Різнокольорові слони. В кого вийде поатакувати, в того буде якби ініціатива. Ну, тут в нього була на ферзому, він мене атакує, зажимає. Вже треба. Вже проходило це 6. Прохідний пішак створюється. Це дуже небезпечно. На шостому ряді це вже оцінюється як легка фігура. На сьомому як тура. Бо може бути ферзь на восьмому. Ну, я б тут кинувся б десь щось робити. Якусь атаку, десперадо останній. Так, цього не було. Та й все. Те саме, тільки тут, якби він слона прибрав, от слон контролював. Поле G4. Пішов на ферзовий фланг за продуктами. І послабив королівський фланг. Куди пішов кінь. Ну, правда, він пішов на F3, да. Ну, тут також він тримав. Ферзь Е7. Ну, яке ферзь Е7, мати дем ставити. Це Б7 йому треба було бити. Ну, я думав, так взагалі просто зіграти. Тура С7. І тут це все не працює, мабуть. А, ну да, тут же слон стоїть, тут же F4 просто. Да. Правильно. Тут все окей в нього було.
А тут він ще й цього слона за продуктами послав <laughs> на ферзовий фланг. Бери матеріал. Закинь F3. Ну, висить мат, брати треба. Ну, висить мат, відходити треба. Все-таки так треба було грати. Ну, мені не знаю. Здалося, що він просто так себе збере і що далі робити? От, звичайна тактика матова тут не працює. А. Отут якби тримає слон пішак. Якась рівна позиція була б. Тут уже, якби в нього були всі шанси, якби він втік королем. А він не втік. Ну, тут не знаю, складно. Ну так, тут слон d3 треба було зіграти. І під прикриттям слонів, от якщо він послав за продуктами, якби їх треба було повернути з харчами додому. А він забув про одного. І посипалось все. Да. Що в чорних матеріал. Ну, скільки? Три пішаки, да? І слабкий король. Все. ГГ.